Вітаю в санаторії «Теплиця». Наша здравниця є багатопрофільною, тому ми можемо оздоровлювати пацієнтів з різними захворюваннями. Зараз я розповім вам, які процедури призначаються нашими лікарями при захворюванні периферійної нервової системи. Перш за все, що ж це за хвороби? До них відносять невралгії, радикуліт, радикулопатії. І всі ці важкі назви супроводжуються сильними прострілюючими болями по ходу нервів або відчуттям печіння, онімінням ураженої ділянки, відчуттям повзання мурашок, порушенням чутливості та рухливої здатності. Після індивідуального огляду лікарем до основних процедур, які обов'язково включаються в путівку, відносять відвідування басейнів з термальною та мінеральною водами, після яких ви відчуєте полегшення больового стану та зменшення проявів запалення. Додатково може бути призначена аквагімнастика, вправи у басейні з аквапоясом та інструктором, де йде укріплення м'язового корсету та декомпресія хребців, чим знімаються корінцеві синдроми. Також до комплексного лікування додається фізіотерапія, що включає в себе процедури, які полегшують біль, знімають набряк та зменшують запальний процес. Широка база бальнеології дозволяє нам обрати лікувальні гідрованни з лікарськими концентратами, також підводний душ-масаж, циркулярний душ, душ віші, спрямовані на покращення кровообігу, зняття м'язової напруги та мають заспокійливий ефект на нервову систему. Ручні та механічні масажі, теплові процедури та обов'язково внутрішній прийом мінеральних вод оздоровлять ваше тіло та зменшать прояви захворювання. Набагато легше попередити хворобу та тримати її під контролем, ніж при гострих стадіях шукати порятунку. Звертайтесь, будемо раді допомогти.